Доброго ранку, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі, організаційне юридичне управління. На порядок денний виноситься 24 питання. Є пропозиція підтримати даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 12.03.24 року з номером 273. Рожков Дмитро Анатолійович, будь ласка.
Шановні Ігор Васильович, шановні присутні, просимо внести зміни і встановити розмір членських внесків в МФК «Бровари» за 600 гривень підняти до 800 гривень. Прошу підтримати дане рішення.
Чи з нового року?
З 1 грудня.
А тут не, так, а тут не написано.
Не написано, з якого числа.
Не написано, з якого числа.
Так і написано, так.
Можливо, внести технічну правку.
Можна я тоді дам правку з 1 грудня цього року?
Шановні колеги, є пропозиція, будь ласка,
Можна питання технічне? Там посилається на документ, там, де ухвалено рішення. Я побачила на сайті, там не 273 номер, а 236. Можливо, я помиляюсь. Там, де у вас перше, там, де на якому посилається.
про встановлення розміру
Номер
Так.
членських внесків.
Номер
Перед.
273. Я зараз прогляну, вроді.
Ну, здається, там 236.
Шановні колеги, я вважаю, що проект рішення не напрацьований, немає дати, з якої включається збільшення членських внесків. Є помилка з представника засобів масової інформації, є пропозиція зняти даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Будь ласка, при підготовці будьте уважні і вичитуйте, будь ласка, проект рішення.
Добре.
Про прибирання кузовів транспортних засобів на території Броварської міської територіальної громади. Мельниченко Богдан Миколайович. Є звернення від мешканців міста по вулиці Грушевського Михайла, Шоломовикому. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. <clears throat> Звернувся ліцей номер 5, а також комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», ОСББ житловий комплекс «Атлант» і також Бровари Благоустрій. Нема заперечень? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо проект рішення про схвалення програми створення безбар'єрного простору в Броварській міській територіальній громаді Броварського району Київської області на 25-29 рік.
Батенчук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури. Шановні колеги, напрацьований документ з всіма службами, організаціями. Я вважаю, що Світлана Миколаївна зробила колосальну роботу, але є правка, будь ласка, Світлана Миколаївна, там управління соцзахисту.
Да, шановні присутні, в табличці пункт 3.5, розділ виконавці, управління цифровізації замінити на управління соціального захисту населення Броварської міської ради.
Є пропозиція з відповідними змінами, будь ласка.
Можна ще? Дивіться, там у вас всюди по тексті, мабуть, Т9 справа, там вместо душових у вас духових написано всюди в пунктах, так.
Ну, можливо, то технічно комп'ютер сам правив.
Технічно, да. Да, це Т9, але не питання, я не побачила у вас зовсім в вашому плані безбар'єрності заходів по міському культурному центру. Там у нас ветеранський хаб, і це не просто бар'єрне, тобто, ну, це просто найгірший приклад того, що туди просто неможливо потрапити. Велопарковка стоїть на горі, спробуйте, я просто пропоную вам або от чиновникам, спробувати взяти велосипед, затащити його туди, або мамі з коляскою, або інваліду на милицях. Там здорова людина не може.
Ангеліна Юріївна, врахуємо на наступний рік, можливо, тому що всю інформацію, яку ми внесли в цю програму, першочергові на наступний рік, враховані і на підставі службових записок всіх відповідних управлінь.
Це трошки не так.
Це настільки масове місце відвідування, насправді масове, одно із самих масових
Ну, я вибачаюсь, але там облаштований пандус.
Ветеранський хаб там є.
є.
Ветеранський хаб є.
Але як зайти в міський культурний центр?
Ну, так через хаб можна зайти.
Туди не ходять ветерани?
Так це ж одне приміщення. Там з іншого боку облаштований, ну, це професійно зроблено.
Шановні колеги, дивіться, я хотів би поправити.
Це всі туди підходять.
Є правка Світлани Миколаївни, я хотів би зазначити, що дійсно формували ті заявки відповідно служби управління. Це перше. Друге питання. Ми сьогодні схвалюємо програму і передаємо на розгляд сесії. Тому, Світлана Миколаївна, є ще час доопрацювати з Аліною Анатоліївною пропозиції. Сьогодні ми програму підтримаємо, схвалюємо, а винесемо на розгляд сесії з урахуванням певних зауважень. Прошу підтримати дану програму зі змінами. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. ФОП Ситниченко, товариство «Руш», ФОП Пересопова і приватне акціонерне товариство «Трикотажна фабрика «Роза». Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Товариство з обмеженою відповідальністю «Інжур».
Є зауваження у архітектора, так?
Да, не зауваження, як сказати, ми йдемо повністю по процедурі за законом про адміністративну процедуру. Ми дали час на виправлення помилки, тому що цікаво дуже реклама розміщується, картинки ми прикріпляли. Застосовано знак Макдональдса, під ним напис «Інжур» на іноземній мові. Не надали ні на торгову марку, ні на цей Макдональдс, ні на що не надали. Це об'єкт, який будується на Спокіївській 162. Ну, так називаємо в народі Макдональдс. Ми не знаємо, що там будується, особисто ми.
Є пропозиція відмовити, є підтримати архітектора. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Дякую, Світлана Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про схвалення програми проєкту інформатизація електронний контакт-центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на 25-27 роки. У зв'язку з закінченням програми є пропозиція продовжити програму і роботу контакт-центру. Власик Яна Владиславівна.
Вартість програми не змінюється.
Вартість програми?
Вартість програми не змінюється, на наступні 25-27 роки залишається.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Яна Владиславівна. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області у період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович.
Звернулись до нас організація по проведенню масового заходу Фрі Азов.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про визначення ТОВ «Житлоуютсервіс» виконавцем комунальних послуг з постачання теплової енергії, гарячої води та послуг з утримання будинку, споруд і прибудинкових територій. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 24.11.2020 року з номером 877.
Надо вичерпати.
Бровари тепловодоенергія, да. Так?
Да. По пунктам 938 по адресі місто Бровари, вулиця Злагода, 30.
Є пропозиція внести зміни. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Підтримується. Про погодження встановлення інсталяції алеї пам'яті героїв в парку Перемоги. Шановні колеги, є певні напрацювання, які ми показували родинам загиблих на кладовищі, так, Олександр Вікторович? Да. Є в нас інвестор, який буде сплачувати за першу частину відповідної інсталяції, тому є пропозиція підтримати даний проект рішення. Замовником є комунальне підприємство «Бровари Благоустрій», є безпосередньо виконавець даних послуг і є інвестор. Тому є прохання підтримати. Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався.
Ви подивіться,
Ну,
так люди
Ангеліна Юріївна, після виконавчого комітету підійдете, Олександр Вікторович вам все покаже. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Петрук Лариса Миколаївна. Права дітей враховані?
Розглянули на комісії, так.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на виділення частки у спільному майні подружжя з подальшою видачею свідоцтва про право власності та укладання договору дарування частки житлового будинку та земельної ділянки.
Так, на комісії розглянуто, тут розлучаються, тому і їдуть.
Права дітей враховані?
Да.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування купівлі-продажу транспортного засобу.
Тут частку дитини на рахунок дитини покладуть.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку про недоцільність визначення місця проживання малодитини.
По цьому питанню хочу коротко вам повідомити про те, що останнім часом дуже багато до нас надходить заяв про визначення місця проживання батьків, де немає спору. А Сімейний кодекс, 19 стаття 4 5 пункт, говорить про те, що орган опіки до суду повинен подавати письмовий висновок про розв'язання спорів. І аналогічна наша справа була і наш висновок про доцільність позбавлення. І 10 жовтня 2024 року судом було відмовлено батьку у визначенні місця проживання, оскільки, як суд пише, між сторонами відсутній спір щодо місця проживання дитини, фактично цей позов був ініційований батьком дитини, з яким дитина проживає, і домовилися разом спільно з мамою про це. У нас аналогічна ситуація, батьки обоє були присутні на комісії, мама була онлайн, і натомість вона ще й сказала, що якщо загостриться ситуація в країні, то вона за себе забере хлопчика в Німеччину. Вона наразі 2 місяці вже проживає в Німеччині. Тому вважаємо за недоцільне визначити місце проживання і подати такий висновок до суду.
Є пропозиція підтримати службу і комісію. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Це дитина, яка приїхала до нас у місто, вона є внутрішньо переміщеною із Каховки разом з біологічною бабусею. Як зазначила бабуся, її син проживав з матір'ю дитини в шлюбі був, потім вони розлучилися, все одно продовжили проживати, вживали алкоголь, у нас народився хлопчик, і мама не визнавала цього батька батьком дитини в ЗАГСі, одинока мама. На сьогодні, як ми подивилися на інтернет-сайті «Миротворець», ця мама, вона хоч і надала дозвіл виїхати цій дитині з Каховки разом з бабусею, але вона на цьому інтернет-сайті зазначено, що мати рахується як колаборантка і допомагала окупантам. Про це говорить і бабуся, вона знає, що вона там референдум допомагала проводити і наразі отримала квартиру в АР Крим за допомогу в Російській Федерації. Тому вважаємо за доцільне надати висновок.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських прав.
Обоє батьків були присутні на комісії. Зараз мама в Королівстві Норвегія, вона онлайн підключилася. Як зазначив батько, що в 21-му році вони розірвався шлюб між ними, він до нас звертався, і ми надавали йому рішення органу опіки про участь у вихованні, оскільки мама не дозволяла спілкуватися із сином. В 22-му році батько був призваний до Збройних сил України, отримав контузію, лікувався. Певний період у нього виник борг по аліментам, оскільки він лікувався, не зміг сплачувати. Наразі він сплатив повністю всю суму по аліментах і хоче спілкуватися з дитиною, заперечує проти позбавлення, і оскільки позбавлення батьківських прав – це крайня міра, тому вважаємо за недоцільне надати
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Одноголосно. Про відмову в наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Як я вже зазначала на минулому засіданні виконкому, необхідною умовою для надання даного статусу це є довідка внутрішньо переміщеної особи. А дитина наразі вона зареєстрована як мешканцем нашого міста, наше місто не перебуває в наказі Мінреінтеграції номер 309, воно не є територією окупованою або територією, на якій проводяться воєнні дії. Тому немає підстав для надання даного статусу.
Нема заперечень? Перша відмова. Прошу голосувати.
Друга.
Друга.
Вже
Да.
Два по черзі.
Одноголосно. Про припинення опіки над майном особи, члена дітей-сиріт та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району від 2.11.2021 року за номером 854.
Дитина вже повнолітня, у разі досягнення дитини повноліття знімається за пунктом 60 постанови 766, знімається опіка над майном.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 22.10.2024 року за номером 1082.
8.11 було внесено зміни до постанови 615, якою регламентовано придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. Тому ми вносимо зміни до положення про комісію, доповнюємо повноваженнями місцеву комісію та визнаємо розпорядника субвенції.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
За рішенням суду дитина була відібрана від обох батьків без позбавлення батьківських прав, тому є підстава.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це одна сімейна група по аналогії.
Є пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини без позбавлення батьківського піклування. Прошу голосувати.
Також одна сім'я.
Хто за? Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.